Від українською залюбки. Мова, слово, мовний звук. У своєму житті ми чуємо або бачимо постійно багато різних слів. Ці слова можуть відповідати на різні питання, а до деяких ми зовсім не можемо поставити ніяке питання. З цих всіх слів складається мова. До речі, будь-яка мова, не тільки українська. Слова ми вимовляємо або чуємо, бачимо або читаємо. Вони можуть вживатися як одне слово, або складатися у речення чи навіть тексти. Тексти можуть бути великі та маленькі. Звуки, які чітко повсякчас ми чуємо, можуть бути мовними і немовними. Мовні звуки – елемент людської мови, утворений за допомогою органів чуття. Органи мовлення – це наш увесь рот, та навіть голосові зв'язки аж у горлі під цифрою 6 ви бачите їх. Губи, зуби, язик, глотка, піднебіння – усе нам допомагає утворити мовні звуки. Усі інші звуки будуть немовними. Наприклад, звуки природи. Спробуємо з'ясувати, в якому реченні є мовні звуки, а в якому ні. Дідусь розповідає історію. Дідусь розповідає, значить, вживає слова, значить, застосовує свої органи мовлення, тобто це будуть мовні звуки. Учень наспівує пісню. Він теж вживає органи мовлення і, звісно, Це будуть мовні звуки. Пральна машинка працює. Тут ми точно можемо зазначити, що ніяких слів немає. Ну і, звісно, машинка не має ніяких органів мовлення. І ще одне, це у нас утворюється шум, але це теж звук, хоча й не дуже приємний. Дощ іде за вікном. Це шум, але приємний. Він заспокоює. Але знову ж таки, це немовні звуки. С, Л, О. Окремі звуки. А якщо їх об'єднати, то утвориться склад сло. В, О. Якщо теж об'єднати, утвориться ще один склад В. А якщо ці два склади об'єднати, то утвориться уже ціле велике слово, саме слово. Про що це ми? Про те, що з будь-яких звуків можна скласти будь-яке слово, яке ми з вами будемо вивчали, будемо вивчати, ну і зараз, звісно, вивчаємо.